Вітаю вас на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні покажу вам, яку красу завезла АВРОРА до новорічних свят. Дуже багато класних новинок. Почнемо з солодких боксів. Міньйони від Любимов, 250 грамів цукерок для дітлахів і всього за 129 гривень. Новорічна упаковка шоколадних стіків з апельсиновою начинкою від торгової марки Барон за вартістю 149 гривень. Далі є набір 4 молочних міні-шоколадки у святковому настрої зими за 88 гривень для вашої малечі. Ще одні молочні шоколадки Альпініо також в дуже яскравому пакуванні і вартують вони 88 гривень. Побачила, що є декілька різновидів саме в різдвяній тематиці цих плиток. Шоколадний молочний Санта від торгової марки Рошен, найменша версія за 27 гривень. Подивіться, яка краса від Millennium, дитяча серія J and Joy, такий варіант адвент-календаря з завданнями, ну і, звісно, з молочним шоколадом всього за 169 гривень. Завезли бюджетні яскраві гірлянди по вартості від 27 гривень до 34 гривень цінник, так звані дощики. І з року в рік вони ну ніяк з нами не розстануться. М'якенький декор у вигляді ялинки за 119 гривень та гарненького льодяника по 149 гривень. А посуду скільки святкового завезли. Краса. Ось подивіться першу тарілочку за 119 гривень, ніби з віночком зимовим по колу та червоним обрамленням. Далі тарілочка у формі шкарпеточки, якщо я правильно зрозуміла, і сніговичок зображений веселий такий. А ще є олень пузатий по 299 гривень. Ну, не бюджетні ці тарілки, звісно, але дуже гарні. Маленький ось такий ще сніговичок тарілка за 199 гривень.
Глибока миска для снеків, супчиків або до борщику за ціною 99 гривень, і якраз під ту першу тарілку, пам'ятаєте, що я показувала, буде якраз до пари. Далі представлений цікавий подарунковий набір з чашкою та маленькою зірочкою. Коштує такий набір 249 гривень і був представлений у двох варіантах. Величезна чашка з милим оленем, чашка з кришкою, важкенька, ви знаєте, така була, але подивіться, яка яскрава, і вартість її 249 гривень. Сподобались мені ці білі горнятка з принтом віночків різдвяних, і приємно, що всередині є ось така дерев'яна прикраса, яку можна повісити, до прикладу, на ялиночку або в інше якесь місце. Вартість 129 гривень. Скляний стакан з подвійним дном з надписом «Хо-хо-хо» та Сантою і з блискітками по ціні 119 гривень для святкового настрою. Ще є чашка з парочкою оленів, це більш бюджетна за 77 гривень всього, але дуже атмосферна і затишна, як на мій погляд. А ще ось такий варіант є більш такий строгий та мінімалістичний за 88 гривень. Лопатка керамічна за 99 гривень. Єдине, як бачите, у неї носик доволі товстенький, вона, як на мій погляд, буде більше заважати, аніж допомагати щось взяти на кухні. Побачила два варіанти рушників, один вафельний за 59 гривень і ще один синтетичний за 39 гривень зі святковим принтом та сніжинками. Яка гарна напівпластикова, напівсиліконова форма для льоду у вигляді ялиночок. Коштує вона 69 гривень і вона, до речі, дуже зручна буде у використанні. Силіконова формочка для цукерок, 12 фігурок у вигляді ялинки, зірочки, кульки і подаруночка за 88 гривень такий набір. Є ще окремо набір для кексів, ось, до прикладу, ялиночки і асорті святкове та пряничні мужчинчики, всі по 88 гривень, по 6 штучок. Підставка для серветок у формі імбирного пряника керамічна і за ціною 149 гривень. Пластикові стакани з кришкою та трубочкою для новорічних коктейлів і були представлені у двох варіантах 169 гривень. Для любителів глінтвейну є склянки якраз до цього напою, 77 гривень коштують, або ще можна для пряного лате чи, до прикладу, какао з корицею використовувати.
Нарядне горнятко зі скла з рожевим бантом по 69 гривень для ранкової кавусі. Те, що треба нам, дівчаткам. Дуже мило виглядає цей бант і ціна, як на мене, дуже адекватна. Тематичні подушки в асортименті із зображенням зимових атрибутів тільки з однієї сторони, а ось з іншої вони біленькі і по вартості зараз зі знижкою 169 гривень. Великий вибір гірлянд на полицях в Аврорі. Ось така, до прикладу, цікава гірлянда з дощиком на батарейках. У неї метраж 3 метри 37 сантиметрів вказано і по вартості 99 гривень. Далі гірлянда гілочка за 549 гривень, це електрична, має 8 режимів, її довжина 14 метрів 60 сантиметрів і світло вказано буде тепло-біле. Гірлянда ялинка на батарейках 2 метри 5 сантиметрів, ціна 99 гривень, теж цікавий варіант прикраси. Ще є гірлянда сніжинка, також на батарейках, її вартість 99 гривень, тут 1 метр 30 сантиметрів, і що мені дуже подобається, те, що тут прозорий дріт. А ще є гірлянда подаруночки, тут 2 метри 40 сантиметрів, коштує вона 88 гривень і колір світла тепло-білий, і коштує вона 88 гривень. Гірлянда сніговики 2 метри 57 сантиметрів її довжина, вартість такої краси 99 гривень, заряд у неї батарейки. Позавозили дуже багато різноманітного для новорічного декору, у мене прям очі розбігаються від цієї краси. Покажу вам ще гірлянду у вигляді лампочок. Довжина була в двох різновидах, 1 метр 40 сантиметрів коштує 229 гривень, а ось другий метраж на 5 сантиметрів довше і ціна в нього 249 гривень, вони на батарейках.
Є ще у вигляді біленьких кульок гірлянда за 129 гривень. Теж вона на батарейках і її метраж 1 метр 40 сантиметрів. З батареєчним живленням маються в Аврорі ще ось такі гірлянди-будиночки. Вони були представлені в темних і в біленьких кольорах з червоними дахами по вартості 129 гривень, метраж 1 метр 40 сантиметрів. Металева зірочка чорним кольором виповнена. Я відкрила, подивилася, вона світиться. Я гадаю, як декоративний елемент теж цікавий варіант, але вартість 199 гривень. Як вам, до речі, така пластикова гігантська свічка? Вона теж з підсвіткою і теж на батарейках. Ціна такої свічки 249 гривень на хвилиночку. Побачила цей календар з передбаченнями і розглядала його декілька хвилин. Дуже класні побажання, до речі, рекомендую придбати або собі, або на подарунок. Дуже гарна, до речі, ідея буде для тих, хто любить взагалі такі речі. Це мотивуючі картинки там зображені на кожен день, щось нове. І коштує такий відривний календарик 279 гривень. Ось бачите, покажу вам. Дуже багато ілюстрацій, вони всі такі цікаві, що їх хочеться просто взяти і розгледіти. Чим я, чесно кажучи, і займалася декілька хвилин. Ще мені сподобався красивий підсвічник зі сніжинкою. Він в такому приємному кольорі, з золотавою серединкою за 88 гривень. Дерев'яна підставка, підсвітка, будиночки з ялиночками дуже-дуже чаруючими, по вартості 149 гривень. Ну і на цій ноті я вам дуже дякую, що переглянули це відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте свої вподобайки, коментуйте, що сподобалося з асортименту новорічного в Аврорі. Бажаю вам теж вдалого шопінгу і чудового настрою.